Діана та Емін – азербайджанці, які з самого народження живуть у Херсоні. Вони добре знають, як відзначають весняні свята в Україні, особливо головне – Пасху, яка їхньою мовою називається Новруз-Байрам, але все ж дотримуються своїх обрядів, хоча живуть в іншій країні.
Красим яйца и печем разные очень сладости. Шекербура, пахлава, шюршюряй.
Найбільш схожі з українськими святкуваннями Пасхи – польська Пасха, каже корінна полячка пані Розалія.
В Польщі також печуть пасхи, вони називають їх бабками. Також великий вибір м'ясних продуктів, келбаси, сальсісони. Це все роблять в той час своїми руками.
Єврейка Світлана теж із самої появи на світ живе у нашому місті. І тут їй ніхто ніколи не забороняв сповідувати віру іудеїв. Вона навіть мацою, традиційною стравою Пасхи або Песахом, пригостила всіх охочих.
Ни разу никто ко мне не подошел и не сказал какого-то плохого слова по поводу еврейства. Даже если кто-то скажет, я говорю, это моя культура, я вашу культуру тоже уважаю, я тут живу, я уважаю тоже ваши украинские праздники, вашу речь, язык.
Об'єднавши разом представників різних національностей, що проживають у Херсоні, працівники Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки хочуть довести, що українцям, особливо жителям нашого обласного центру, притаманні почуття миролюбства, толерантності, поваги до основних життєвих цінностей інших народів.
Мы хотим открыть и показать те национальные меньшины, которые проживают в городе Херсоне, поделиться их культурой и рассказать народу города Херсона, рассказать нашим людям о тех национальностях, которые проживают. Потому что на сегодняшний день вопрос толерантности очень актуален, поскольку мы непосредственно шагаем в Европу, медленно, но уверенно, и поэтому я думаю, что ознакомление с культурой других национальностей, других народностей — это очень важно на сегодняшний день для каждого из нас.
Тож подібні заходи проходили у всіх бібліотеках області. Вони організовані саме напередодні Дня Європи, який ще називають Днем спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. Адже про толерантність як прийняття багатонаціональної культури світів почали говорити ще багато століть тому. Тоді закликали до толерантного ставлення чимало філософів та правителів. Про це в бібліотеці нагадали історичними замальовками. В книгозбірні запевняють, необхідно не порушувати головного постулату толерантності – жити мирно.